Всім привіт, хлопці та дівчата, з вами Юля Пілюля. І знаєте що? Мене дуже бісять соціальні мережі, як ілюстратора. Це просто трешаніна. Я не розумію, як жити в сучасному світі, бо ці алгоритми отак міняються, все погано. Коротше, я подумала, щоб заспокоїти себе, свої думки і поговорити, в принципі, з вами, що ви там собі думаєте, я зроблю такий собі tier-list соціальних мереж. Коротше, поїхали, поїхали, давайте розбиратися з цим. Так, що у нас перше? У нас перше це Інстаграм. Інстаграмчик мені подобається. Я там, в принципі, живу. Я реально там живу. Він мені подобається з дуже багатьох причин. По-перше, це класний спосіб залишатися на зв'язку зі своїми друзями і колегами, бо я не всім там пишу "привіт, як справи". Мені лінь, і іноді це відчувається неумісно. А таким чином, коли я дивлюсь там сторіси всяких людей, я розумію, як у них справи, і я можу про їхні справи трошечки поговорити. З професійної точки зору це дуже потрібно ілюстратору. Не обов'язково, щоб ваш інстаграм був прям 10 тисяч підписників, якийсь дуже крутий, вилізаний, розкручений, офігенний. Достатньо, щоб він просто виглядав як портфоліо. А скільки там підписників, зазвичай, ну, там клієнтам, видавництвам не дуже цікаво. Цікаво тільки хіба що там, не знаю, якимось потенційним покупцям, якщо у вас магазинчик мерчу, чи якщо ви продаєте якісь курси, там ви викладач, це, напевно, так, якийсь має вагу, але все одно, якщо ви там, наприклад, навчаєте в школі, то вам цих клієнтів типу забезпечують, які у вас будуть вчитися. І алгоритми там просто якісь дикі. Це треш. Наприклад, треба постійно робити постійний контент, типу викладати щось хоча б раз в тиждень, регулярно мати сторіс, а то, не знаю, ви там будете просідати, буде все погано. Але при цьому, якщо ви там робите якісь свої чергові рілси, і якийсь рілс залетить на дуже багато переглядів, у мене таке було, а ваші наступні відео будуть, як завжди, там звичайні ваші звичні перегляди, то в Інстаграм вас буде, типу, понижати, тому що він вирішить, що ви стали робити менш цікавий контент.
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine.
І такого трешу, таких всяких різних дрібничок, штучок, їх так багато, і за ними так складно слідкувати. То хештеги класно, то робіть це, робіть то. Просто треш. Але мені там так затишно, я так його люблю. Коротше, давайте я його поставлю на A. Не ідеально, але можна щось чимось зробити. Далі що у нас йде? У нас йде YouTube.
Я зараз це відео знімаю на Ютубі. І мені Ютуб подобається тим, що формується така якась лояльна аудиторія. Вона не набирається стрімко, як, напевно, на інших соціальних мережах, таких як, не знаю, там Інстаграм якийсь чи Тікток тим паче. Але вона така повільна якась. Але є теж свої деталі, треба регулярно робити контент, треба якісь робити хайпові заголовки, щоб щось виходило. І Ютуб не моя найуспішніша соціальна мережа, це точно, це буде, скоріш за все, Інстаграм. І то я не скажу, що я прям найпопулярніша блогерка в Інстаграмі. Взагалі далеко, далеко ні. У мене там не все ідеально. Але мені подобається взагалі Ютубіть. І мені приємно, що цей контент можна подивитися потім, що він якимось цікавим і актуальним може залишитися далі. Тому Ютуб я ставлю в S, бо дуже прикольний, цікавий, цікава соцмережа. Pinterest. У мене нема Пінтереста як такого. В сенсі нема аккаунта, де я викладала би свої малюнки. У мене були якісь такі, типу, мелкі, дивні спроби це робити, але нічого особо не вийшло. Але мені так подобається там сидіти, це мій safe space. Там спокійно, там по ділу, це така бібліотека. Я там відчуваю, наче зараз, не знаю, якийсь там 2014 рік, нема оцих якихось бешених алгоритмів, які просто зводять тебе з розуму. Ти конкретно йдеш за чимось, і тобі це дають. І це так заспокоює. Я обожнюю просто Pinterest, я сподіваюся, його не будуть чіпати якісь злодії корпорації, він залишиться таким, яким він є, бо все нормально. Але є, звісно, мінуси, що вони там щось наступають на ШІ, з'являється ШІ контент, не весь контент там нормально працює з авторськими правами, є мінуси, але він дуже суперовий, я його обожнюю. TikTok. TikTok мене лякає. Складність TikTok в тому, що ти можеш зробити прикольненький контент, але і він залетить, його буде переглядати багато людей, але аудиторія там взагалі не лояльна, їм насрать. Вони подивилися один раз твоє відео і все, вони про нього забули. Вони вас не згадають. Вам треба постійно з'являтися в їхніх рекомендаціях, щоб вони вас запам'ятали, і тоді, можливо, щось буде. Дуже дивна, виснажуюча соціальна мережа. От зазвичай, якщо я проведу годинку в Пінтересті, то я надихнусь, я наповнюсь, буде все так класно, у мене виникнуть ідеї, я, не знаю, помічу якийсь кадр з фільму, піду цей фільм дивитися. В Тіктокі у мене голова просто вибухає від якихось рецептів блинів з клікбейтними назвами, типу «Муж мене там півночі за цей чудовий рецепт», якісь новини на новинах, якісь там трешаніна, коти, шиїшні, коротше, Не знаю, не знаю, у мене вайби від Тіктока дуже сумні, але, напевно, це проблема моєї ленти, я її таку зробила. Напевно, це щось про мене каже. Давайте буде це, бо не такий вже він поганий. Що у нас далі? Тамблер мене виростив. Я була там в 10-х роках оцей Tumblr Girl, яка сиділа там замість уроків, і слава Богу, тому що це мені створило таку класну візуальну бібліотеку. Це зробило мене ерудованою відносно. Не знаю, може, краще б я дійсно навчалася в школі, але це просто неймовірна соціальна мережа. Я пам'ятаю, коли був оцей закон Сеста і Фоста в США, це дуже сильно відкатило Тамблер, тому що не можна було публікувати порнографічні матеріали. Це сумно, але Тамблер тримається. Він ще існує, і це чудова соціальна мережа для художників, особливо, тому що там багато всякого візуального контенту, це прикольно для фандомів. Там затишно, там прикольно. Коротше, не знаю, у Тамблера я не бачу таких прям якихось мінусів. Він змінився, він з часом, звісно, змінився, він не така потужна соціальна мережа, як раніше була, і там з'явилася реклама, і тому подібне, але в цілому він вообще суперський. І якщо ви ніколи не чули про Тамблер, я вам бажаю з цим ознайомитись. Якщо вам подобаються якісь фандоми, то обов'язково біжіть в Тамблер, і там ви, я думаю, знайдете якихось друзів. Це в S категорію, бо просто супер, обожнюю Тамблер. Твіттер. Точніше, X. Твіттеру я б, напевно, його кудись в S запихнула. Боже, я така дідесса, просто згадую якісь там часи. Коротше, не знаю, фу, просто фу. Ілон Маск так зіпсував цей X, там стільки ботів, оця рекомендаційна лента, вона дуже дивна. Якщо сидіть в Твіттері, цьому Іксі, дуже довго можна стати ксенофобом, расистом і сексистом. Реально, тому що вони піхають стільки всякої дивної параші. І я намагаюся скаржитися на руснявих ботів, вони ніколи не реагують, вони мене закалібали просто. Для художника, ну, тим не менш, для художника, якщо там викладають малюночки, щось у вас буде якась аудиторія. У мене є знайомі, які це там щось публікують, і в них все, в принципі, нормально, спокійно виходить, тому типа там можна працювати, можна там жити, але сидіти в іксі, не знаю, мені здається, це шкідливо для здоров'я. Давайте я поставлю це в S, бо там можна жити, в принципі можна жити. Behance. Всім надо, всім, хто малює, треба мати Behance, тому що там реально знаходиш роботу. Ну, звичайно, соціальна така робоча мережа, все там спокійно, нормально. Коментуйте своїх друзів, слідкуйте за своїми друзями, знаходьте якісь там натхнення, прив'язане до Adobe, легко реєструватися. Не знаю, я Я не бачу мінусів, може, ви знаєте якісь мінуси, скажіть мені. Але, в принципі, Behance – це дуже класна, офігенна тема. Всім рекомендую, бо, ну, я не бачу просто мінусів ніяких. Хоча ні, є й деякі мінуси, у них іноді дивні помилки викликає сайт, то вони щось не можуть прогрузити, загрузити, якісь звіти. Він у мене постійно скаржиться на якісь помилки. Але не те, щоб це мені сильно заважає. Тому Facebook. Дивне місце. Це стало дуже дивним місцем. Раніше у мене було таке враження, що там нормально сидіти, якщо ти хочеш знайти роботу, щоб слідкувати за там всякими робочими контактами, штуками, групами. Зараз це мене враження, там люди не дуже сидять, якісь дивні поляни тексту. Не поймі про що. Ну, я не знаю, що з ним робити. Ну, давайте де. Я не розумію, що робити в Фейсбуку. Я в Фейсбуку сижу лише в ілюстракторі і лайкаю своїх подруг. Зумерів там вообще нема. Я не знаю жодного зумера <laughs> зі своїх знайомих, які там сидять. Це дуже смішно. Але не тільки у зумерів є гроші. Є гроші зазвичай у більш старших людей. Ну, на даний момент так природою якби встановлено, що зазвичай чим старша людина, тим більше у неї грошей, бо вона більше встигла попрацювати. Не OnlyFans. Я перейду до цих донатних платформ, тому що я їх вважаю соціальними мережами, бо там теж формується ком'юніті навколо художника, там треба викладати пости, там якась активність. Давайте домовимося, що донатні платформи – це типу теж соціальні мережі. І я почну дійсно з дивної, з OnlyFans. Ви можете подумати, що? Я скажу, то. <laughs> Якщо ви малюєте фурей, щось еротичне, я думаю, це просто чудова платформа, щоб нею користуватися. Загалом OnlyFans – це з самого початку позиціонувалась як донатна платформа для всяких там креаторів в соціальних мережах, для блогерів, для художників і таких подібних людей. Ви можете на цьому сайті підтримати свого там улюбленого блогера, ще когось, якщо ви думаєте, що у нього прикольна діяльність. Типу як Patreon, BuyMeACoffee і оці всі інші. Але щось пішло не так, і там контент в основному викладають ну, дівчата без одягу.
Так вийшло, історично склалося. Як? Це дуже цікаво. Мені б хотілося вивчити цей процес, як він відбувся. Але це, звичайно, донатна платформа. І якщо ви малюєте щось таке, то чому б ні? Чому б ні? Там зазвичай нормальна політика, комісія, ну, як комісія, тому, не знаю, давайте я покладу в Б, бо why not? Що там такого? Лише дивна репутація. Але якщо вам потрібна ця репутація, то чому б нею не скористатися? Patreon. Ну, в принципі, те ж саме, як і OnlyFans, просто там нема такої репутації порнушної, як OnlyFans. От. Але що можу вам сказати, що художники, які малюють еротику, за якими я слідкую, вони часто роблять це саме в Патреоні. Чому? Не дуже мені понятно. Але в цілому там є і якісь звичайні крієйтори, типа і аніматори, і художники, і коміксісти, які просто, ну, викладають там щось для своїх підписників, щоб збирати з них гроші. Але кажуть, що там невкусна комісія взагалі. І ще вони іноді дивно себе поводять. Типу, нам відома історія про Стерненка, у якого заблокували рахунок, тому що у нього є благодійний фонд, який збирає гроші там на дрони і тому подібне. Те ж саме було з Бромансом, здається, вони збирали гроші чи то на госпітальєрів, чи, ну, коротше, на військові потреби. У них теж заблокували Patreon з такою самою, якби, вимогою, з претензією. І мені це не подобається. Це дуже дивно, враховуючи, що вони не блокують усіх підряд, хто там пов'язаний з військовою тематикою. Там, наприклад, є багато російських журналістів військових, чомусь в їхньому випадку все окей. Ну таке, я поставлю їм це. Дуже некрасиво. Monobase. Класна платформа. Я, до речі, у мене є монобаза, якщо вам хочеться, можете там кудись щось закинути. Я подумаю про підписочку, щоб таку оформити підписочку, може хтось хоче підписатися, і у мене будуть підписники з регулярними денюжками. Це було б дуже мило. Я напевно, це зроблю. Не зараз, колись там, не знаю, в понеділок. Мінусів я практично не бачу. Все там нормально працює, все чудово працює, комісія дуже малесенька. Єдине, що вам потрібен ФОП з еквайрингом. Ну, типу, це можна налаштувати, це все гуглиться, це все робиться, так що класна тема. Класна тема. Вони мені поки що сподобаються, ніяких немає претензій. І знову ж, якщо ви думаєте, що щось несправедливо, чи я пропускаю якісь деталі, чи щось не знаю, то напишіть, будь ласка, в коментарі, бо мені самі цікаво. Buy Me Coffee. Мразі, просто мразі. <laughs> Вони не працюють в Україні. Чому? Та потому що Та чому би ні? Це просто якийсь трешак. Реально, стільки різних, не знаю, там, журналістів, блогерів, ще когось поклалися на цей Buy Me Coffee, особливо після скандалу зі Стерненком, коли Patreon заблокував йому рахунок, не рахунок, а аккаунт. Buy Me Coffee вчинили ще більш цікаво. Вони просто закрили всі українські аккаунти, бо вони там щось зрозуміли, що щось по фінансовим операціям їм не проходить. Іронія долі ще в тому, що після того, як, ну, озвучили цю новину, люди закривали свої патреони свої Buy Me Coffee, і Buy Me Coffee їм надсилав лист з питанням: а чому ви уходите з цієї платформи? Здогадайтесь, блін, алло. <laughs> Коротше, є, фу, ну, ребята, як так можна работать? Що це таке вообще? Так, давайте ще розберемо таку дивну платформу, як LinkedIn. Це просто корпоративна хрень, викручена до безумія. Там шукають тільки роботу, там всі з дуже пристойними аватарками, ледь не як на паспортах, там дуже дивні пости. Загалом це якась американська тема. Зазвичай бачу це тільки у американців, де вони розказують, які вони продуктивні, як вони там set yourself at goal, таке що-то. Зазвичай там, не знаю, українці публікують щось типу, ну, у нас класна компанія, ми шукаємо таку-то вакансію, той підтвердив. Ну, коротше, щось таке, просто те, що відбувається, власне, на платформі, якісь оновлення про роботу, і, не знаю, може хтось там своїм портфоліо поділиться. Це не вважається якоюсь там класичною платформою для художника. Ніхто про неї так не думає, але в цілому там можна знайти роботу, особливо якщо ви хочете піти на штат, і немає ніяких мінусів, щоб мати LinkedIn і написати, що ви ілюстратор і в якій ніші. Тому давайте поставлю Б. Постоїть LinkedIn біля OnlyFans. От так от. <laughs> Так, і що не залишився? Dribbble з трьома Б. Хто не знає, Dribbble – це такий сайт портфоліо типу Behance, але, по моїм враженням, він більш підходить UX, UI цим дизайнерам, бо вони там дуже часто тусять. В якісь бородаті роки, не знаю, в 16-х роках вважалося, що Dribbble набагато прикольніше за Behance. Чомусь, ну там, типу, сайт більш охайний і так далі. Не знаю, що про нього сказати. Що є, що нема. От у мене є Dribbble, і дійсно, що він є, що його немає, я не знаю, куди його дівати, що з ним робити. І я все менше і менше про нього чую. Давайте поставимо де, бо я не розумію, що в ньому відбувається.
Отакий у мене рейтинг. Тобто я найкращими соцмережами вважаю YouTube, Pinterest, Tumblr, Behance і Монобазу, на яку можна підписатися. От, я всі оці соцмережі, що перелічила, залишу в описі. Якщо хочете, заходьте. Якщо не хочете, краще ще раз подумайте і зайдіть. А так от, у мене все. Дуже дякую вам за увагу.